Сатнам, друзі, і сьогодні хочу поговорити з вами про те, що в кундаліні йозі немає нічого спільного з так званою активацією кундаліні, яку зараз так часто можна зустріти і на просторах інтернету, на езотеричному ринку, і активують енергії, і готують фасилітаторів цієї енергії. І чому ж взагалі виникає ця плутанина? А знаєте, там, де немає розуміння процесів, там, де немає знання, от завжди з'являється дуже багато містики. І коли експерт такий дуже містичний, <laughs> маєте задавати собі питання, чи є там знання, чи взагалі розуміє людина, що вона робить. А, але ми от повинні пам'ятати про кундаліні йогу, що це йога і наука нашої усвідомленості. Е, і ця усвідомленість, коли ми її розвиваємо, коли ми практикуємо в нашому повсякденному житті, вона тоді нас веде до, до духовності через прояв добрих якостей у повсякденному житті. Тут немає нічого містичного. Ви просто, коли ви духовна людина, ви проявляєте добрі якості в повсякденному житті до себе і до інших людей. І знаєте, до мене часто звертаються люди, пишуть, там, питають, чи займаюся я активацією кундаліні. Я завжди пояснюю, що це такий дитячий підхід до своєї духовної практики. Перед тим, як йти і взагалі отримувати якийсь досвід, ви маєте спочатку розібратися, як він працює. Будь-які практики впливають на нашу нервову систему. Працюють з неї, і саме через неї, через нервову систему, ми з'єднуємось з тоншими станами свідомості. Тому нервова система має бути готова, щоб прийняти досвід будь-якої практики. Я зараз там популярні аяваску, там рапе, в мене був такий досвід також. Але, слава Богу, моя нервова система тоді була готова. І я зрозуміла, що це абсолютно не мій, не мій шлях. Я можу допустити, що той чоловік, який формалізував, да, кундаліні Activation Process, процес активації кундаліні, і спочатку готував там фасилітаторів лише там попередня бесіда, скан енергії там людини, яку він буде передавати ці знання, в нього там були свої сенси. І я можу допустити, бо все колись якби починалося, все колись починалося, да, все колись щось було експериментальне. Але те, що відбувається зараз на цьому ринку, мене, чесно, дуже лякає. Неможливо активувати енергію за п'ятсот гривень. Повірте мені, це може бути ціною, яку людина собі призначає, да, за свої послуги. Але ми говоримо про нашу королівську, вищу нашу енергію. І людина, до якої ви звертаєтесь для такої роботи, має вміти з нею працювати на глибинному рівні. І моя порада всім, хто йде шляхом провідників: якщо ви хочете, щоб люди слідували за вами, спочатку оберіть для себе більш фундаментальне навчання.
Потім, якщо вас потягнуть там інші течії, ви зможете їх досліджувати. Але я особисто дуже строга і перебірлива а, в цьому питанні. І я вважаю, що варто спочатку пройти міцну базу, але вже потім давати інші напрямки ви можете, якщо вам буде недостатня традиція. Але хочу сказати, що ось традиція кундаліні-йоги, вона настільки повна, всеосяжна, що вона відповідає взагалі на всі питання. Я також, мій початок був е, з цвяхів. І зараз я можу сказати, а потім я вже пішла до е, фундаментального дослідження традиції кундаліні-йоги, і я можу сказати, що краще було навпаки, але це був мій шлях. І от зараз, якщо ви чуєте це повідомлення, зробіть просто для себе, для себе висновок. І кундаліні йога, вона взагалі абсолютно безпечна технологія, яку передав нам майстер кундаліні йоги Йогі Баджан, і її мета – навчити нас керувати своєю енергією. Кундаліні, от зараз, будь ласка, уважно, кундаліні – це атомна енергія в нашому тілі. І перед тим, як а, говорити взагалі про її активацію, потрібно дуже чітко розуміти, для чого саме ви хочете це зробити. Коли ця енергія підіймається, уважно, це стан надсвідомості у свідомості. Тут немає нічого містичного, але щоб підійти до цього стану, ми маємо поступово готувати своє тіло і свою свідомість за допомогою вправ, мантр і дихання. Це інструменти кундаліні йоги. І зрозумійте, що підняття кундаліні не залежить і не належить ніяк до духовного розвитку. І воно не означає, що ви отримаєте надприродні здібності, чи станете, знаєте, таким кимось таким особливим е, або психічно нестабільним. Це означає, що ви розкриваєте свій потенціал і здобуваєте здатність відчути своє вище я. Це вже взагалі інший рівень. Якщо ви активуєте кундаліні, а, знаєте, якісь у вас є цілі, може вам, я, я не знаю, як рекламують на, насамперед, навіщо це робити, ось, але якщо якісь інші цілі, ви маєте для себе збудувати, чого ви це робите. І кундаліні йога не, не підіймає кундаліні енергію напряму. Вона готує тіло до можливості цього підйому. Тому що кундаліні може, може піднятися в якийсь момент, ну, рандомно, щось сталося, якась подія сталася, навіть а, оргазм може бути, може бути алкогольне сп'яніння на деякий час, ну, тобто, але тіло має, ну, може бути не готове до цього. І щоб ми змогли відчути своє вище усвідомлення, ми маємо підготувати своє тіло, щоб ця енергія була гармонійна, екологічна в нашому тілі. І мета практики – скоординувати і збалансувати роботу всіх чакр і тих, і сенсорів тих систем, що відповідають за потреби повсякденного життя.
і тих, що пов'язані з вселенською свідомістю. Тобто це з'єднання з цим розширенням. І коли досягається цей баланс, ми стаємо е, співчутливими, ми стаємо свідомими, ми стаємо цілісними. Важливо, важливо також розуміти, да, що кундаліні йога – це йога усвідомленості, або, як ми її називаємо, наука дослідження власного потенціалу всередині себе. Це не йога, знаєте, як відлюдника, там, пішла в печеру медитувати, а це наука, вона для людей, які живуть у нормальному матеріальному світі, щоб існувати. І це наука про чоловіка і жінку, про людину і взагалі її розвиток. І це наука про цілісність та всі м, такі грані людської поведінки, які бувають абсолютно різні. Вона вчить, як збалансовано проходити і хороші, і складні часи. Не думайте, що ви активуєте кундаліні і ви будете над людиною. З такою активованою кундаліні треба вміти жити і інтегрувати її в життя. А якщо ви зробили це дуже рідко і, може, непрофесійно, це може зруйнувати ваше життя. Підходьте до цього усвідомлено. І є методи, я допускаю, да, що є ці методи активації, що інша людина якась підключається до вас, стає над вами і щось вам там активує. Да? Але в кундаліні йозі ми вчимося керувати енергією самостійно, ми вчимося її спрямовувати. І цьому навчає вас сертифікований вчитель. У кундаліні йозі не відбувається нічого без вчителя. Якщо ви знайшли там в інтернеті якусь сильну трансцендентну практику і вирішили її спробувати без, без підготовки, це не може, це може бути якби в якийсь момент небезпечно просто для вас. Особливо для тих, у кого зараз дуже чутлива нервова система. Знаєте, як натягнута струна, і вона просто може луснути. Тому е, я завжди, от, наприклад, у вільний доступ на Ютубі, я лише даю ті практики, які будуть безпечні навіть для чутливої людини. І коли ми працюємо там в групі, в сорокаденних циклах, я спостерігаю за кожною людиною, адаптую практику. Ви маєте обирати вчителя, який вам резонує, який має сертифікат, який е, дотримується кодексу вчителя кундаліні йоги. І цей сертифікат видається офіційним міжнародним органом, такі як, наприклад, Інститут дослідження кундаліні йоги. Пам'ятайте, в кундаліні йозі от нічого немає зовнішнього, щоб могло вплинути на ваше внутрішнє. Усе йде зсередини. А вчитель вам показує, як зсередини вам це підняти і як це реалізувати в вашому матеріальному житті. І наостанок, знаєте, я хочу е, нагадати, що найвища духовність, ще раз, <laughs> дайте мені А, дайте мені цю можливість ще раз вам сказати, це не екстатичні такі стани, знаєте, чи особливі якісь там видіння ваші. Це прояв добрих якостей в щоденному житті. Усвідомлена людина не може бути недоброю. Вона підтримує, вона співчуває, вона розуміє, вона приймає, вона розуміє, що дивиться на людину як на душу, як на душу, яка прийшла в цей світ реалізувати свої задачі. Тому ставтеся до своєї практики, будь ласка, усвідомлено. Обирайте вчителів, які працюють в традиції, які фундаментальні. Подивіться на це. Е, знаєте, будь-яка система, вона має бути перевірена. З повагою до знань, до учнів має бути такий вчитель. І пам'ятайте, що от справжнє пробудження, воно приходить тоді, коли ми змінюємося на глибинному рівні. Тоді, коли зсуваються ці титанічні плити у нас всередині, за допомогою екологічної системи, за допомогою екологічної практики. І тоді тільки наші зміни, вони будуть е, працювати на користь нашому житті. Тому, будь ласка, не плутайте ці два поняття. Кундаліні Йога, вона дуже, дуже структурна, дуже цілісна практика. Кожен вчитель, який отримує сертифікат, він підписує кодекс вчителя кундаліні йоги. Це не навчання на на якийсь короткий період. Повірте, коли я починала, моя свідомість як вчителя, вона взагалі трансформувалася. І зараз же, да, коли вже пройшло стільки-стільки років, коли я вже там отримала другий рівень, і для того, щоб мені взагалі готувати вчителів, я не можу, ну, в мене немає такого права. Не може людина, яка просто отримала сертифікат, готувати там, ну все, як фасилітатори кундаліні або а, там регресологи, зараз дуже популярно кармологи, рік відпрацювала, йдеш когось готувати, ну тому що це легше продавати. Я не можу. Мені, як вчителю, потрібно пройти там акредитацію в Інституті дослідження кундаліні йоги, пройти третій рівень, який я зможу пройти тільки через півтора роки після другого рівня, і третій рівень там триває майже чотири роки, і тільки тоді, коли я отримую цю акредитацію, тоді я можу просто проводити класи на тренінгах вчителів. Це, <laughs> це шлях, це шлях, він не може, не може бути швидким. Дитина не народжується за місяць. Ваша свідомість, коли ви е, вагітна, да, вона має звикнути взагалі, що ти вагітна, якось трансформувати, і це проходить цей шлях. От просто переносьте сам процес вагітності на процес е, свідомості своєї. Практикуйте безпечно, обирайте для себе безпечні практики. Сатнам любі, я вас обіймаю. До зустрічі на кундаліні йозі.